Всім привіт! Всіх радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я в черговий раз вибрався на природу. Сьогодні я не сам, сьогодні я з братом. В п'ятницю планував я вийти з ночовкою, але я прийшов з роботи, де вечором пішов дощ. Вчора, в суботу, у мене не вийшло, трохи був зайнятий. До речі, друзі, вітаю вас зі святом Трійці. Всім миру, любові, добра. Сьогодні ми на новій локації, як бачимо, навколо мене кущі, тут така галявинка нібито. І ми тут будемо відпочивати, готувати. Готувати що я сьогодні буду? Я хочу сьогодні приготувати рис, відварити. А замість гарніру хочу додати трішки тушонки і кукурудзки. Приправити хочу я сам рис соєвим соусом, а також в мене є васабі і імбир. Так що не перемикайтеся, гарного перегляду. Як бачимо, ми з братом приїхали автомобілем. Тут чудова локація, поле. Ну і тут, ось, власне, як ми бачимо, кущі такі. І ось проход. І ось, як бачимо, пейзаж чудовий.
До речі, який маршрут здоровий. Колики говорили, що
Мурашничок який, а?
Огороджувати потрібно. Сьогодні розбивати.
Так, друзі, розпаковую я речі. Так, друзі, розпаковую речі.
Так, чай сьогодні у нас з магазина. Холодненький, так як на вулиці спека, гарячого неохота. Так, лоточки це у нас замість посуду. Ну тут круасани. Цей теж у мене пустий, ну це посуд. Ну, чайничок нам сьогодні не понадобиться. Ось буду такий готувати я рис. Потім взяли помідорчики. Ось в мене васабі з імбирем. Ось ще трішки є. І соєвий соус. До речі, кукурузка замість гарніра. Ну і власне сьогодні така тушонка. Зараз я ставлю водичку, вариться рис і будемо вечеряти. Так.
Одна голова хорошо, а дві краще, а три це вже перебор.
Там ти бутилку хорошо закрутив?
Да. Ну, це літр? Це півтора?
Це півтора, так? Да? Так.
Не знаю, я б пив би і пив би.
Та просто на вулиці спека.
А я ще коли поїв, я нічого не пив. Знаєш, ти мені, ну, там сипнеш, як приготуєш, чуть-чуть, небагато.
Дорогі друзі, до речі, я саме сюди планував вийти з ночівлею. Ну, нічого. Ще будуть моменти. Так. Я багато водички зараз лити не буду. Ну, десь плюс-мінус такі пхамся. Тоді можна буде додати, якщо буде.
Якщо треба буде, то схожу по воду.
У мене вода є.
Ну, я ж кажу.
Так, запальничка.
Я вас рік не бачив.
Спиральки нема.
Чекаємо, поки вода закипить. Книжка.
А если на плюс накрутить? Окей. Чтобы дополнительно. Ого.
Водичка закипіла. Добавлю Все, хай вона собі готується. Каша вариться. Зараз розпакую тушонку. Тушонка, до речі, ну, смачна. Так, підсолю я. О, хорош, думаю. Так, друзі, буду я вимикати. Рис зварений, я його відставлю, хай трішечки ще настоїться.
Так. Відставляю, хай охолоне. Відкриваю тушонку. Ай-яй-яй. З'їхав. Оце водичка, це желе. Просто на вулиці зараз жарко і воно розтало. А так, це желатин. Оце один суцільний шматок м'яса. Ну що ж, любі друзі, ось до наш скромна наша вечеря. Японська кухня вийшла сьогодні. Як бачимо, рис, тушоночка, імбир, васабі, помідорчик. Все як полагається. Чайок. Ми будемо їсти. Всім, хто зараз їсть, всім смачного, а також і нам. Ну що ж, любі друзі, ми чудово провели час. Рис чудовий получився, ми з апетитом його поїли. Чудово провели час, відпочили. Комарики хоч і літають, але не сильно нас доставали. Ми будемо з братом вибиратися додому. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. Всім дякую за ваші вподобайки, за ваші перегляди, за коментарі, за те, що ділитеся. Так що до скорої зустрічі. Всім до побачення.